Ми любимо місто, у якому живемо. Бруківка львівських вулиць та міські мури можуть розповісти багато цікавого з історії Львова. Містяни мріяли, розчаровувалися, закохувалися, народжували, працювали та відпочивали. Тож ми вирішили розповісти вам про те найцікавіше, що відбувалося у місті Лева впродовж останніх десятиліть. 2010 рік у Львові розпочався з масових протестів студентів, так званої антитабачної кампанії. Ні, молодь не відмовилася від звички курити сигарети. Винуватцем протестів став тодішній керівник Міністерства науки та освіти українофоб Дмитро Табачник. На думку студентів, одіозний очільник робив усе, аби знищити та русифікувати вітчизняну освіту. Спудеї протестували, створювали живі ланцюги та вимагали, аби урядовець пішов у відставку.
Табачника! Табачника! Табачника!
Утім, цього прихильника руського міра вдалося звільнити лише після Революції Гідності. Воду усім. На початку 2010 року львів'яни нарешті отримали змогу митися цілодобово. Адже до цього скористатися ванною, душем або мити посуд можна було лише за графіком – 3 години зранку та увечері. А мешканці, які проживали у багатоповерхівках вище сьомого поверху, і цієї розкоші часто не мали.
До 2007 року вода подавалася по графіку вранці 3 години і ввечері 3 години. Помилки в будівництві ще радянських трубопроводів з залізобетону забрали в нас приблизно років 10 марно роботи.
Цей процес був тривалим. Усе розпочалося ще за каденції Любомира Боняка. Саме за його правління у Львові масово почали міняти старі водомережі. 2011 року у Львові таки майже завершили будівництво багатостраждального євростадіону «Арена-Львів». На церемонію відкриття грошей не пошкодували. Понад 30 тисяч глядачів стали свідками феєричного відкриття, світлового лазерного шоу та театралізованого дійства, участь у якому взяли понад 2000 акторів та зіркових гостей.
Цього ж року у Львові був започаткований Альфа Джаз Фест і проходив він під брендом Альфа Банк Україна з російським капіталом. Але львівські активісти згодом домоглися змінити назву фестивалю на Леополіс Джаз Фест. Щороку на фестиваль приїздять до сотні відомих світових музикантів, які виступають на декількох сценах. Виступи також відбуваються і на майданчиках просто неба. Впродовж кількох днів Львів перетворюється на музичну столицю джазу. Серед глядачів можна зустріти відомих політиків, бізнесменів та зірок з шоу-бізнесу. Одні приїздять, аби справді послухати музику, інші просто аби засвітитися.
So none of his children would get caught up in the game. Oh, so my burden is light out.
Це просто неймовірно. Це настільки емоційно наповнює, настільки красиво, що просто слова тут <laughs> зайві.
Коли ми чуємо джаз, ми плачемо.
Загалом Львів почав перетворюватися у фестивальну столицю України. Львів став театральним, музичним, мистецьким центром. Тут відбуваються до 50 різних за тематикою фестивалів. До прикладу, Різдво у Львові. Гості свята потрапляють в особливу святкову атмосферу та можуть долучитися до давніх традицій святкування Різдва. Національне свято шоколаду. Львів, окрім кави, традиційно славиться шоколадом. З початку ХХ століття майже в кожному будинку теперішніх проспектів Свободи і Шевченка були цукерні. На фестивалі зазвичай представлені витвори місцевих пекарів та кондитерів. Впродовж заходу відбуваються майстер-класи від професійних шоколатьє. Відвідувачі ласують шоколадними виробами ручної роботи найкращих кондитерів зі всієї України. Створюються унікальні скульптури з величезних брил шоколаду. А навесні та восени проходять тижні моди Львів Fashion Week. Свої колекції демонструють дизайнери з України та з-за кордону. У Великдень відбуваються фольклорні свята, виставки, концерти, театралізовані дійства. Двічі на рік, влітку та восени, Львів запрошує на нічні мандрівки. У рамках акції «Ніч у Львові» проходять нічні екскурсії, театралізовані дійства, мистецькі перформанси в музеях, театрах, галереях.
У рамках акції можна відвідати нічну ратушу, кабінет мера міста, вежу ратуші, оглядовий майданчик костелу святих Ольги та Єлизавети. Форум видавців у Львові – це найбільша книжкова подія року в Україні. В рамках заходу вручаються премії за найкращу книгу форуму. Відбуваються читання, книжковий ярмарок, літературний фестиваль, зустрічі з письменниками та поетами.
Для людей, які люблять читати книжки, мені здається, це просто рай.
Дуже подобається, що форум робить такі класні зустрічі з класними авторами і авторками, і це дуже круто і надихає.
Атмосфера свята просто. І запах, і друзі, і ціни все ж таки нижчі, ніж в столиці у нас так. І просто хочеться, щоб на згадку щось залишилось.
А свято кави стало справжнім символом осіннього Львова. Відвідувачі свята можуть завітати на кавовий ярмарок та обрати найкращу кав'ярню. У програмі свята ароматна кава, музика, театральні виступи, вечірні кінопокази, кавові сувеніри, лате-арт і багато іншого. Головна театральна подія не тільки Львова, а й усієї України – це міжнародний театральний фестиваль «Золотий лев на вулиці». Щороку театрали перетворюють Львів на величезну театральну сцену. На вулицях міста проходять вистави світового визнання, прем'єри, експериментальні постановки молодих театрів з різних країн. Окрім кави та шоколаду, львів'яни ще й шанують сир та вино. Раніше на схилах Високого замку, Личакова, на пагорбах Кайзервальду плодоносили виноградники і давали щорічно більше сотні бочок вина. На фестивалі працює ярмарок сирів та вина з різних куточків країни. А також відбуваються конкурси, концерти музичних колективів та багато ще цікавого. Львів заявив, що стане дружнім містом для велосипедистів. Раніше велосипедом користувалися переважно у селах та малих містечках, бо не існувало іншого автотранспорту. У великих містах до того їздили лише велосипедисти-спортсмени та дітлахи між будинками. Відтепер ровер повинен був стати транспортом для щоденних поїздок на роботу, навчання у справах. Адже у європейських містах це звична практика. Там двоколісним масово користуються не лише звичайні містяни, але й депутати та урядовці. Львівські посадовці заявили, що Львів стане флагманом велосипедної інфраструктури та майданчиком для експериментів, які впровадять європейські стандарти у межах неповоротких будівель та вузьких вулиць. Тому наповну розпочалося будівництво велодоріжок, велосмуг і навіть велосипедних контрсмуг. Утім, якщо у спальних районах це зробити було легше, то у вузьких вуличках старого міста проблематично.
Адже доводилося прокладати велодоріжки за рахунок і так вузької частини пішохідного хідника або проїжджої частини. Вбивча бруківка, хаотичні велодоріжки, нахабні водії та проектанти, на яких немає ради, зробили веломережу безсистемною. Один, максимум 3%. Приблизно стільки поїздок львів'яни роблять на велосипедах. Це ще одна разюча відмінність Львова від міст Європи, де педалі щодня або майже щодня крутять від третини до 70% містян. Навіть новими львівськими велодоріжками здебільшого ходять пішоходи, ровериста тут побачиш зрідка. Та й львівські урядовці не вельми прагнуть крутити педалі, а надають перевагу комфортному автомобілю. Ну хіба для піару перед виборами. Сьогодні у Львові достатньо велопарковок, утім недостатня велоагітація. Змінити стереотипи, які впроваджувалися десятиліттями, вкрай важко. Львів завше славився своїми пройдисвітами. Усю Україну сколихнула звістка про карколомну кар'єру львівського гіпнотизера та псевдонейрохірурга, яка ґрунтувалася на шахрайстві. Вперше про Андрія Слюсарчука Україна почула, коли він встановив рекорд запам'ятовування понад 5000 цифр за 2 хвилини. Невдовзі довів, що знає 30 мільйонів знаків числа пі, а ще він себе представляв талановитим нейрохірургом та дивомедиком, який може проводити надскладні операції. Згодом правоохоронці з'ясували, що у студентському містечку Львівської політехніки Слюсарчук встановив медичний кабінет, де й проводив свої дороговартісні медичні маніпуляції. Викрили його журналісти, які довели, що Слюсарчук не має медичної освіти, а усі його досягнення – звичайне шахрайство. Феміда присудила йому 8 років за ґратами за незаконну лікарську діяльність і необережні вбивства під час операцій. Але завдяки закону Савченко так званий лікар завчасно вийшов на волю. 1 січня 2012 року у Львові впровадили нову схему руху громадського транспорту. Це нововведення повинно було повністю модернізувати систему громадського транспорту у місті напередодні Євро-2012. Планувалося, що Львовом курсуватимуть 46 автобусних маршрутів. Більшість старих маршруток зникнуть. 6 автобусних маршрутів, радіальні, мали їздити з периферійних районів до центральної частини міста. 40 маршрутів, так звані хордові, які з'єднуватимуть периферійні райони, оминаючи центральну частину міста. Нова маршрутна мережа розроблялася таким чином, щоб максимально враховувати потреби пасажирів. Проте перші місяці роботи нової схеми викликали у львів'ян суцільні нарікання та хаос. Люди не орієнтувалися, якою маршруткою дістатися місця призначення, і згадували міського голову та організаторів експерименту незлим тихим словом.
Утім, згодом усе нормалізувалося і транспортна реформа запрацювала, хоча окремі маршрути й надалі змінювалися. Але впровадження славнозвісного електронного квитка так і не відбулося. Чиновники, мабуть, почуваються набагато краще, коли мають у руках готівку.